Роблю тертий пиріг. Уже тісто розкатала, положила варення абрикосове, консерву абрикосову. Дві з половиною банки цей раз. Минулого разу півтори, а цей раз, щоб більше було варенячка. Це сталося в морозиловку. Зараз попробуємо натерти зверху. Трохи потерли, трохи пощипали, бо якщо заморозити краще, то, <clears throat> то буде тертися, а так не треться трошечки, але нічого, получилось трошки. Трошечки зверху ще посипала сахарком. Чуть-чуть. сто вісімдесят фен, двадцять хвилин. двадцять хвилин пройшло, це така безподобна красота. І потім, коли витягнуть, треба отако трошечки, трошечки отако посипати сахарною пудрою. І зразу, поки гаряче, порізати, бо потім буде кришитися і остивати.